Вітаю вас, друзі. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора в Ростові-на-Дону був вибух на зерновому терміналі. Що за вибух, як там вибухнуло, коли вибухнуло, хто там прилетів, чи воно там саме, чи якесь там коротке замикання, не знаю. Не знаю. І ніхто не знає. Але потім почалася красива пожежа і горів зерновий термінал. Ну, я так подумав собі, вони знищують у нас в Одеській області скрізь зерно, просто навіть по, знаєте, по складам, по елеваторам, стріляють, щоб тільки згоріло зерно. Ну, це карма, друзі. Ось карма, вона достає. Вона достане. І у них підуть і термінали, як пішли там НПЗ, як пішло все інше. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, хороший пожар. Хороший пожар. Що далі, друзі? Далі підпишіться, будь ласка, якщо хтось дивиться не підписаний і хоче бути завжди разом, і хто хоче допомагати армії, і хто хоче допомагати українському Ютубу, підпишіться на мій канал, натисніть дзвоничок, щоб вам приходили повідомлення, вподобайку обов'язково, розповсюдьте. Тому що зараз ми будемо говорити про те, як так звані наші антикорупціонери, а насправді це корупціонери, ухилянти, це злочинці, зараз, як мені бачиться, починають таку ж кампанію проти Василя Малюка, яка була проти Резнікова, Олексія Резнікова, який був міністром оборони. От зараз вона начебто починає розгортатися, і повід для цього є затримання Артема Шила, який працював в СБУ, і на цій основі пішли різні пасквілі. Ну, по-перше, вискочив Ніколов, той, що писав про яйця 17, їх так і не знайшли. Ні одного яйця не знайшли, хто б купив, але міністра оборони нема. І ви замітили, що після того, як пішов Олексій Резнік, совпадіння, навірно, не знаю, я не хочу сказати, що він був там ключовою фігурою, але після того, як пішло, потихеньку пішло збавляння нам озброєння, відносинів, похолодження. А чому? Не тому, що там, знаєте, він був ключовою фігурою, а тому, що ось антикорупціонери, так звані, а я хочу сказати, корупціонери, вони винесли, що міністр оборони крав яйця за 17 гривень. Це і нічого не доведено. Взагалі, вони все от винесли, показали, досягли своєї цілі, яку поставила Москва, зняти міністра оборони, і все, і вони пішли. Далі вони вже нічого не роблять. Нічого. Ось я боюся, що буде таке ж з Василем Малюком. Дивіться, ситуація яка. Шило – це причина, повід.
Це те, що Малюк не виконує вказівки Сполучених Штатів Америки. Приїжджав там Селіван, там Блінкен в Європі, всі там, Білий дім, департамент, всі кажуть, не треба бити по нафтопереробним заводам Росії. Василь Малюк б'є. Василь Малюк чітко каже, дайте нам ракети, ми знищимо Кримський міст. Василь Малюк не вклонився нікому. Він працює на захист нашої держави. Да? От поки він нищить оці всі НПЗ, топить там з Будановим вони разом московський флот в Криму, а ці так звані антикорупціонери сидять в Києві, отримують наші гроші, жруть, п'ють, не воюють, а отримують, да, УБД. Ну ось. І починають травити Малюка. Отримали, скоріше за все, завдання з Російської Федерації, а Христо Грозєв казав, що оці наші корупціонери, на жаль, він не назвав прізвище, це погано, але обіцяв назвати, що наші антикорупціонери отримували гроші із Сполучених Штатів, із Москви, і їм плювати було, звідкиля брати гроші. І зараз, скоріше за все, вони беруть. Ось це справа тепер Василя Малюка, знайти це, показати, знайти докази. І їх головне завдання – вибити надійних людей президента, розумієте? Вибити надійних людей президента, вибити надійних людей, тих, що захищають Україну, вибити тих людей, які вміють захищати Україну, і покінчити з Україною разом з Москвою. А потім вони ставленики Сполучених Штатів, Москва з Сполученими Штатами, це те, що я ось бачу так. От, домовляються, і вони продовжують працювати при якихось там, знаєте, Кучмах, Мучмах, Порошенках, Ющенках, ось і все. Тому що по Шилу ми поговоримо. По Шилу ми поговоримо. Ось буде обраний запобіжний захід. Вчора був суд, запобіжний захід йому не обрали. І обов'язково обговоримо, обсудимо, так, там, не так, що там, де. Я вважаю, що практично всі, хто мав і має доступ до матеріальних ресурсів, да, і мав, і має доступ до влади, такої великої влади, що може щось вирішувати, вони причетні. А там будемо, дивіться, ми ще не знаємо навіть фактів справи, що от коли будемо знати, тоді будемо. А Нікола вже пише, що це злочинець, це той, то це той, то той Ніколов. Шабунін розповідає там десь на телеканалах, потім якийсь так Володимир Бойко, ну це так, журналіст, да, він начебто на фронті, але він вийшов і вже просто називає Василя Малюка ідіотом, і паньком, і так далі, і так далі, і так далі. І також називає, що Грицак, який був при Порошенко, він Більш розумний, ніж Василь Малюк. Ну, оце вам, я кажу, оце вам напад, оце вам предварительні ласки начались. Да? І завдання вони отримали, і завдання вони будуть виконувати. А ми повинні це все розуміти і відділяти мух від котлет. Якщо Шило винен, Шило там, ну це я ж кажу, це причина. Далі про Шила забудуть. Розумієте, далі про Шила забудуть, далі будуть валити тих, кого наказали Сполучені Штати. А Сполучені Штати, бачите, вони не можуть заборонити президенту Зеленському, вони дали команду своїм собачкам наїжджати на Василя Малюка, щоб намагатися поставити в СБУ, як було завжди, свою людину. Там або людина Сполучених Штатів, або людина була Москви в СБУ. Отак от всі 30 років змінилось. Прийшов українець. Українець. І все. Це їх вже не влаштовує. Та й антикорупціонерам. Їм країна не потрібна. Вона їм потрібна тільки для грабунку. Дивіться, САП, НАБУ і ВАКС. Я ж ще раз кажу, я їм не довіряю. За скільки років? 150 там вироків корупційних. У нас що? Корупції немає? А це ж якраз організації, які працюють сугубо по корупції. Ну, от направлені по корупції. І нічого, да? І нічого. Ну, я вже, здається, десь писав чи казав, що там така ранкова пташечка з похмілля Марія Захарова, яка є в Російській Федерації <laughs> речником МЗС, вийшла і сказала, в цьому місяці 1500 французьких воїнів будуть в Україні. І що? Ну, будуть. А що 1500, що не 15, що не 150 тисяч? Ой, Маша, Маша, не треба, щоб вона була наша. Хай вона буде їхня. Нам таких Маш не потрібно. Друзі, я хочу подякувати вам, що ви не такі антикорупціонери. Вибачте, що я так сказав, але ми ніколи такими не будемо, як Шабуніни, як Бутусови, як Ніколови, як інші там всі. Дякую вам за ваші донати. Дякую Гринчар Володимиру Монобанк. Хтось учора Монобанк о 23:35, о 21:27 Приватбанк, Шарабурі Тетяни і Бойко Людмили 50 на 50. Дякую вам, Людмила, особисто дякую. Друзі, тепер по посилкам. Одноразовий посуд стоїть на порядку денному, нікуди він не дівався, маскувальні сітки нікуди не дівались, ліхтарики налобні нікуди не дівались, ніколи не бувають, знаєте, зайвими шкарпетки, футболки, труси різних це розмірів. Да? Ну, а далі те, що вже ви вважаєте потрібним, те, що Те, що ви можете і хочете. Ще раз нагадую, 58-ма піхотна бригада, 4-та окрема танкова бригада і трохи ми там співпрацюємо зі 128-ю гірською бригадою. Всім велика подяка. До вечора, друзі. Підписуйтесь, підтримуйте український YouTube, друзі. Заходьте в посилання, там в посилання всі реквізити, там мій телеграм, все там є. Ви можете зайти, скрізь підписатися, скрізь будемо разом. Україна переможе.